Директор Інституту кібернетики Академії наук України академік В. М. Глушков однією з задач використання комп'ютерної техніки вважав перехід до безпаперової інформатики. Він говорив, що на початку ХХІ століття основні об'єми інформації будуть зберігатися в безпаперовому вигляді у пам'яті ЕОМ, і людина, яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовувати цю інформацію, буде подібна до того, хто на початку ХХ століття не вмів ні писати, ні читати.
Дня показывает, что до 90% всей информации, которая в бумажных справках содержится, никем не используется, никем не читается. Поэтому будущее управления связано с переходом на безбумажную информатику. Правильная форма использования электронно-вычислительной техники связана с принципиально другой технологией. Когда в момент своего рождения информация сразу же превращается в форму, которая доступна машине. Благодаря этому основные информационные потоки замыкаются на машинах и между машинами, а человек получает только тогда необходимую ему информацию в бумажной форме, когда ему это нужно.